І 12-й вірш каже: хай гріх не панує у вашому смертному тілі, щоб не покоритися його пожаданням. Хай не панує. Підкоряйте кожну думку, підкоряйте кожну думку Ісусу Христу. Підкоряйте Йому кожну думку. Тренуйтесь, щоб бути зв'язаними, щоб ваш розум був зв'язаний, щоб він не просто мандрував вашими думками десь по світу. І знову хочу пригадати Ананія Сапфіру. Помните, апостол Петро, він звернувся до Ананії і каже: чому ти дозволила сатані вкласти тобі в голову цю думку? Уявіть, будь ласка, що сатана саме так і робить. Він вкладає в голову думку. Він просто вкладає її для того, щоб ми обдурилися. І перший крок треба навчитись підпорядковувати кожну думку Ісусу Христу. От давайте практично з наступного року, да, почнеться новий рік. Заведіть собі щоденник. Виписуйте там свої думки. Випишіть туди свої найгірші думки, які тривожать вас, з якими ви хочете справитись, але не можете. Поставте собі цілі. Запілінгуйте їх, визначте, що саме це притягує бомби чи ракети гріха в вашому житті. І вам треба з цим щось робити. І кожну з них розберіть. Розберіть мотивацію. Розберіть, чому саме ці думки з'являються. Де є якийсь тригер, як маячок, який включає якісь процеси, і ви починаєте заводитись від цього гріха. Можливо, вас хтось обігнав, підрізав, і ви зупинились. І ви на своїй гарній машині зупинились, тому що якийсь ланос вас підрізав, і ви виглядаєте на нього і дивитесь, і в серце немає спокою, бо думки переповняють ваш розум, і вам вже важко від того, що якийсь там ланос вас підрізав, що це за... і так далі. Можливо, це не просто якась ситуативна проблема. Може, це проблема, яка пов'язана з хронічним захворюванням, яке ви маєте вилікувати. І тому вам треба напружитись для того, щоб багато попрацювати з тим, щоб викорчувати цю думку з своєї голови. І це ваша справа. І якщо ви переможете саме в цьому, ви відчуєте себе сильнішими, дорослішими. І до цього закликає нас Христос. Тому хай гріх не панує в вашому смертному тілі, щоб вам просто не вклонятись, не бути підпорядкованим, не подражати йому і не йти за ним.
Перемагайте гріх. Людина, яка стала християнином, вона повинна навчитися контролювати свої думки. Інакше перемоги не буде. Другий крок – перемагати гріх в практиці життя. Давайте подивимось далі на 13-й вірш. І тут апостол Павло йде далі. Він каже, що не давайте ваших членів гріху. Тобто на початку ми говорили про ваші думки, і з цього треба починати. Спочатку треба боротись на рівні ваших думок, а далі він каже, що не давайте ваших членів гріху. Не давайте. Тобто тут є можливість вам керувати над своїми справами. Ви не можете давати своїм речам, рукам робити гріх. Ви маєте контролювати. Далі. Не можете давати ваших членів гріхові як знаряддя неправедності, але як ожилі з мертвих. Віддавайте себе Богові. І тут, якщо уважно подивитись на цей вірш, то він дуже-дуже пов'язаний. Перша його частина і друга частина. Якщо ви хочете бути праведними, то вам треба робити праведні речі. Для того, щоб не давати ваших членів гріху, вам треба зайняти ваші члени праведними речами. Це так, як з нашими дітьми. Якщо ти тільки не розплануєш їм план дня на тиждень і не займеш їх якимись там речами, там репетиторами, якимись іграми, якимись такими корисними речами, дитина сама по собі вибере собі робити те, що їй хочеться. І багато хто з батьків, вони просто не можуть, вони не в силах контролювати своїх дітей, і вони просто залишають своїх дітей, наприклад, з смартфонами, де дитина просто тоне там, і вона не стає кращою від того. Найкраще для того, щоб не давати ваших членів гріху, займіть ваші члени розумними, правильними справами для Бога. Це той самий принцип, він і працює в житті дорослого. Якщо ви не заплануєте собі життя, служіння, справи по Богу, думки, якщо ви не будете такими організованими християнами, вам буде важко ваш вільний час не робити гріх. Вас затягне в якийсь серіал на довгі, на довгі дні, години, неділі. Чи щось інше, що може вас засмоктати в якусь прірву, де ви будете там знаходитись, і вам від того не буде добре. Ви просто будете відчувати, що ви робите щось, якісь пусті речі, і там ви не знайдете ні мир, і ви тільки станете слабкими.
Краще планувати своє життя, що я буду робити у суботу. Так, дивіться, в суботу пропоную вже село Підгайне, поїдемо, допоможемо людям. Понеділок відпочиваємо, корисно, ну, йдемо на роботу, вечором відпочиваємо. У вівторок лідерська зустріч, церква ввечері, середа, домашня група, четверг, не знаю, уявіть собі щось, зустріч з якимись людьми, якась допомога, п'ятниця, ще щось, субота і так далі. Знову Підгайне забув. І так цілу неділю сплануйте її. Для того, щоб віддати себе Богові, треба спланувати своє життя. Це дуже важливо. Не залишайте його просто так на самотьок. Ми розпочали читання Писання, і кожного дня це гарна така вже звичка читати перед Різдвом якісь тексти Писання. Я знаю, що з читанням Писання у багатьох християн дуже погано. Але, можливо, в цей різдвяний час, у цих 3 неділі, чи скільки там трохи більше, ви зможете себе натренувати, бути послідовними і читати хоча б по плану. Закачайте план читання Писання, пройдіть його декілька разів. Боріться з тим, щоб постійно думати над праведними речами. І тоді ви побачите, що часу для гріха просто не залишиться. Це прості такі речі, які я вам говорю. Але вони дуже важливі. І апостол Павло, скоріше всього, саме в 13-му вірші саме про це говорить. Що віддайте Богові самі себе, довірте себе. Але для того, щоб довірити, треба запланувати, бути відкритим для Бога, для Його впливу на вас. Якщо ви закриті, живете самі по собі, якщо ніхто не знає про ваше життя, і ви шукаєте тільки, як саме насолоджуватись собою, нічого не вийде. Ви будете програвати. Ваше майбутнє – це, можливо, така велика голова з таким маленьким серцем. Це духовний карлик. Він завжди такий негарний. Людина не може бути бездіяльною. Не можете знайти місце посередині між діяльним і бездіяльним. Не можете знайти місце, немає посередині. Тож ми продовжуємо жити в тілі Христа, але яке має ми в нашому тілі, яке має природу гріха, і ця природа має бажання. Має бажання, і бажання впливає на нас і прив'язують нас до гріховного. Це я просто цитату прочитав, вона зовсім не по темі. Але Зверніть, будь ласка, на 13-й вірш ще раз. Ми живемо в тілі, і ми маємо наше життя підпорядкувати Богові. Ми маємо наше життя підпорядкувати Богові. І має бути план. Тож, хай гріх не панує над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. То що, будемо грішити? Знову, дивіться, апостол Павло повертає слухача на це ж саме питання. Що будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Тож будемо грішити? Ні. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе як раби на послух, рабами того ви і є? Кого слухаєте, або гріха на смерть, або послуху на праведність? Дивіться, та сама історія. Ми маємо вирішити. І ми маємо приділити до цього дуже важливе значення. Практичне освячення вимагає нашої щоденної праці. Хіба ви не знаєте, кому ви віддаєте себе як раби на послух, рабами того ви і є? 19-й вірш і далі звертає нашу увагу знову на деякі речі, які нам важливо. Тож віддайте ваші члени в рабство праведності для освячення. Це справді неймовірно важлива річ. Як себе віддати? Посвятіть. Прийдіть сьогодні додому увечері, станьте на коліна і скажіть: Господи, я хочу посвятити все своє життя знову. Я хочу віддати себе на служіння Тобі. Відкрий якісь речі, які до цього не розумів, Господи, щоб я навчився і повністю належав Тобі. І дивіться, 22-й вірш. Нині ж, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, маєте ваш плід, освячення, а кінець вічне життя. Якщо ви це зробите, Господь не залишить вас від подарунку. Освячення – це боротьба розуму з Богом, де перемогою є повна капітуляція.
Освячення – це тиск, навмисно створений Богом, в якому наша пухка природа має перетворитись в твердий інструмент для потреб Бога. І це в силі нам зробити. Господь повелів дбати це. Позиційна праведність – це Його справа. Ми колись віддали своє життя в Його руки, і Він створив те, що є. Він нас помістив в Христа. Тепер наша справа – це повна переміна. Давайте зробимо висновки і згадаємо про те, що ми говорили. Якщо ви бажаєте перемогти гріх, з ним треба розпочати боротися в вашій голові. Вважайте себе мертвими для гріха. Навчіться обережно міркувати. Будьте обережні в своїх роздумах. Будьте обережні в своїх словах, в своїх оцінках когось. Не дозволяйте собі блукати думками там, де хочеться. Тому що наші думки, вони такі, вони птахи, да? Ми казали про це. Але не дозволяйте. І це в вашій силі, в вашій власті. Бо Господь звільнив нас від влади гріха, про що ми говорили раніше. Мисліть про те, як ви були спасені. Обдумуйте дії Христа. Не дозволяйте своїм думкам прилипати до речей, які не корисні. І останнє. Підкоряйте кожну думку Ісусу Христу.